Час новин на Dnipro TV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі поговоримо про таке. FPV, КАБи та невідома зброя. Ворог посилив обстріли прифронтової Новопавлівки на Дніпропетровщині. Комплексний ремонт трамвайного переїзду на проспекті Лесі Українки та бульварі батальйону Дніпро на фініші. Вчитель історії та ветеран 128-ї бригади ТРО «Дике поле» пройшов війну та повернувся до вчителювання. Полюють на цивільних. Окупанти посилили атаки по прифронтових громадах Дніпропетровської області. По Нікопольщині, Новопавлівці, Межівській громаді летить все підряд. Від FPV-дронів до кабів. Особливе задоволення для росіян безпілотниками атакувати машини, де є люди. Від таких обстрілів ворогу немає ніякого військового зиску, втім він систематично продовжує це робити. Навіщо, аналізували мої колеги.
21 березня, село Райполе, що у Межівській громаді, коло подвір'я приватного будинка позашляховик із розкуроченим капотом. У машину поцілив ворожий FPV-дрон, щойно вона під'їхала. У салоні був чоловік та його 14-річний онук. Вони дістали контузії. Ось що розповіла мати юнака місцевому виданню «Межівський меридіан».
Іван з дідусем тільки під'їхали до двору, коли у автівку влучив дрон. Спрацювали подушки безпеки, і через влучання авто заблокувалось. Сину довелось вибивати вікно, аби вибратись назовні і допомагати дідусю. Ми вже виїхали, знімаємо сьогодні житло у Дніпрі і повернулись буквально на день-два за речами. І таке трапилось.
Виїхали і власники цієї хати у Новопавлівці. В оселю увігнався ворожий дрон. Замість стріхи тепер решето.
Сусідні домогосподарства не постраждали. Сім'я, що проживала в цьому будинку, близько місяця тому евакуювалась, тож, на щастя, ніхто не постраждав.
Останніми днями прифронтова Новопавлівка особливо потерпає від ворожих обстрілів. Летять каби, FPV-дрони, а ще не встановлена зброя, яка перетворює на руїни оселі місцевих. Хати складаються, мов карткові будиночки, а ось так, баражуючим БПЛА «Молнія», росіяни розтрощили пасіку. Певно, полювали на бойових біолабораторних бджол.
Ворог пріоритетно атакує ті тилові райони, в бік яких він планує свій наступ. Тому, на жаль, дійсно, Новопавлівка, Межова, вони будуть постійно страждати від ударів авіації противника. Якщо ми беремо Дніпропетровщину, Нікопольщину, Марганець, громади, які довкола. Звичайно, що це такі хаотичні удари, вони не пов'язані зовсім ні з якими намаганнями противника, можливо, підготовити якусь десантну операцію там на правий берег Дніпра. Це просто такі хаотичні удари для того, щоб з таким терористичним впливом, методом здійснювати якийсь емоційний, емоціональний тиск на населення, яке проживає на цій території.
Воєнкор Богдан Папазін додає, прифронтовим громадам Дніпропетровщини потрібна система «Купол», яка вже є у Херсоні. Це комплекс ППО навколо міста, який дозволяє збивати 80% дронів. Минулого тижня, за словами речника Херсонської обласної військової адміністрації, завдяки куполу з 2000 БПЛА, що намагалися залетіти в місто, було знищено майже 1700. Ірина Носачова, Іван Лібецький, Dnipro TV.
До понад шести десятків зросла кількість постраждалих в Сумах. Вдень росіяни вдарили ракетою по центру міста. Постраждали десятки житлових багатоповерхівок та школа. Там вибило шибки, пошкоджені дахи та стіни. Наразі відомо про 65 поранених, серед яких 14 – діти. Надзвичайники та всі інші служби працюють на місці для ліквідації наслідків ворожого удару. Людей буквально на руках виносять з напівзруйнованих помешкань. Пожежники гасять численні займання в оселях. Повні масштаби руйнувань, завданих агресором, ще з'ясовуються.
Ворог наніс ракетний удар по центру міста. Постраждало декілька багатоповерхівок. Основне школа, діти знаходились в захисній споруді, зараз їх евакуювали, всі живі, здорові. Рятувальні служби працюють по ліквідації наслідків, тушіння пожеж. І обхід робимо багатоповерхівок щодо надання допомоги постраждалим людям.
Він не просто викладає історію, а бачив її на власні очі. Вадим Ігорович, вчитель історії та ветеран 128-ї бригади ТРО «Дике поле», пройшов війну та повернувся до вчителювання. У листопаді позаминулого року він отримав важке поранення на Донеччині, але попри травму продовжував керувати своїм взводом. Після операції та реабілітації Вадим повернувся до класу, аби навчати дітей не лише історії, а й справжньої відповідальності за майбутнє країни. Далі історія людини, яка на власні очі бачила війну і прагне, щоб наступні покоління її не допустили.
Теми, яка не менш цікава, ніж попередня. Це у нас цивілізації до Колумбової Америки. Відкривайте свої конспекти і давайте Зафіксуємо.
Вадим Ігорович – вчитель історії з унікальним досвідом. В одній зі шкіл Дніпра він розповідає і про нинішню історію України, адже бачив, як вона пишеться на власні очі. У перші ж дні повномасштабного вторгнення залишив свої дані у військкоматі, тим часом організувавши патрулювання вулиць серед містян.
Навіть нам вдалося одного диверсанта знайти, да, якого ми передали до поліції, потім там ціла справа була по ньому. Але коли побачили, що нам не телефонують, ми вирішили, що треба вже записуватись до лав Збройних сил або ТРО. І коли почули про те, що формується нова наша 128-ма Дніпровська бригада ТРО, ми відразу пішли і записались всі.
Попри свою керівну посаду, Вадим стояв на позиціях зі своїми побратимами. 1 листопада 23-го року отримав тяжке поранення у Старомайорському Донецької області.
Тоді почали вже застосовувати FPV-дрони. Це було нове явище. На той момент їх не так багато було. І саме от з одного дрона був зброс, який два уламка потрапили мені в голову, мені відразу оказали допомогу. І коли ми чекали вже на машину евакуації, виявилося, що над нами ще один дрон, «Орлан», який набагато більший, і його неможливо було дістати. І він почав вже коригувати вогонь по наших позиціях.
Попри травму, Вадим продовжив керувати взводом і дав команду відходити назад, аби зберегти життя побратимів.
Ну, все відбувалося на такому адреналіні, як мені потім все розповіли. І я навіть болі не відчував, чесно скажу, хоч весь був там в крові залитий.
Після виходу з позицій Вадим переніс операцію. Зараз у бійця третя група інвалідності, через що він списаний зі служби.
Мені провели операцію, дістали один уламок, інший назавжди залишився зі мною. Сказали, що міліметр туди-сюди, і я би просто до кінця життя був би прикований до ліжка. І тому сказали не чіпати ні в якому разі, і нехай він буде з вами.
Після відновлення Вадим вирішив повернутися до справи свого життя, якою займався й до війни – вчителювання. У одному з ліцеїв Дніпра він викладає історію України і світу та захист України.
Мені досить подобаються уроки з ним, тому що він цікаво розповідає, він розуміє учнів і дає нам таке розуміння, як воно було тоді. Додає якісь певні деталі, тому що видно, що він знає, що він любить історію і дає нам також її полюбити.
Якщо ми всі будемо займатися вихованням нового покоління Тоді це нове покоління ніколи не допустить того, що відбувалося у нас в 2014-му, в 2022 році цієї війни. Ці діти будуть вже, по-перше, голосувати за тих, хто не займається популізмом, а саме займається справами. Ці діти будуть розуміти, що захищати свою батьківщину – це не просто ваші хотілки якісь, а це обов'язок кожного громадянина. І якщо не ми, то хто? І якщо я не буду цим займатися, я не зможу спокійно жити.
Анастасія Васько, Іван Пономарьов, DniproTV.
Дніпро продовжує дбати про здоров'я і комфорт містян. В одній з міських лікарень завершили ремонтні роботи. Це одна з амбулаторій Центру первинної медико-санітарної допомоги. Саму будівлю звели ще у 70-х роках. Медзаклад тут запрацював у 2008-му. Минулоріч у липні тут розпочали оновлення, оскільки приміщення не ремонтувалось багато років.
За кошти міського бюджету тут проведено було ремонт. Ви бачите, все обладнано, змінені двері, вікна не металопластикові, поставлені протипожежні двері, проведено водовідведення, система водокомунікації, водопостачання, електропостачання замінено.
Ми вже довго відвідуємо, як перша дівчинка <laughs> народилася, 10 років вже. Дуже подобається, дуже гарно, дуже світло зробили все, комфортно. Тепер можна прийти, дочекатися спокійно своєї черги. Ну, дуже добре все подобається.
Міцні та безпечні колії. Комплексний ремонт трамвайного переїзду на проспекті Лесі Українки та бульварі батальйону Дніпро на фініші. Відтепер одна з найбільш завантажених ділянок у місті завдяки сучасним методам вкладання колій витримуватиме більше навантаження та прослужить понад 15 років. Що неабияк важливо під час воєнного стану, адже Дніпро вже став важливим логістичним центром, через автошляхи якого проходить чимало великогабаритної та військової техніки. Що відбувається на локації нині? Дивіться далі.
Ремонт трамвайного переїзду на перехресті Лесі Українки та бульварі Батальйон Дніпро на фініші. Роботи мали закінчити ще торік у грудні. Втім, через непередбачувані обставини фінал довелося відкласти. Це одна з найбільш завантажених ділянок у місті, яка потребувала оновлення не лише колій.
Зокрема, були замінені опори контактної мережі, а також був замінений і світлофорний об'єкт, було замінено і освітлення, яке тут тепер є LED, більш енергоефективніше, більш сучасне і більш зручне для ока людини. Тобто є багато Багато таких нюансів, які також були підтягнуті, також було замінено і інші об'єкти інфраструктури, тобто асфальтоване покриття пішохідних частин, проїзних частин.
Колії укріплюють завчасно, аби уникнути капітального ремонту в майбутньому. Це важливий крок, адже Дніпро – ключовий логістичний вузол, через який проходить значний потік великогабаритної техніки, зокрема військової. Тому маршрут довжиною 600 метрів оновлювали з використанням сучасної безшпальної технології.
Також було замінено і контактну мережу відповідно до метражу трамвайної колії. Це також 600 метрів контактної мережі. І, звісно, що асфальтоване покриття було замінено на, скажімо так, протяжності на площі усього перехрестя.
Завдяки ремонту колії зможуть прослужити понад 15 років. Повний комплекс робіт завершать вже цього тижня, адже ще планують доробити проїзний шлях ділянки, де працювали підрядники. Валерія Девятко, Микола Худолій, Dnipro TV.
Ще одна аварія, ще одна жертва, ще одна небезпечна ділянка на мапі міста. Перехрестя набережної Заводської та Метробудівської. Тут майже не щодня трапляються автотрощі. Після чергової ДТП, у якій постраждала пасажирка таксі, жителі звернулися до місцевої влади з проханням встановити світлофор. І ось нарешті рішення прийнято. Коли почнуть роботи і чи вирішить світлофор проблему, відповіді знає мій колега Сергій Скрипник.
Перехрестя набережної Заводської та вулиці Метробудівська, також відоме як аварійно-небезпечне місце у Дніпрі. ДТП тут трапляється регулярно, а пішоходи скаржаться на гонщиків. Влада взялася за рішення цієї проблеми і незабаром тут встановлять новий світлофор, який повинен виправити ситуацію. Дорога тут широка, проте світлофорів немає. За останні роки тут сталося десятки аварій. Дехто з водіїв дотримується правил, але є ті, хто вважає це місце ідеальним для швидких маневрів. Камери відеоспостереження регулярно фіксують ДТП на цій ділянці. Ця аварія сталася 2 березня. Тоді іномарка на великій швидкості протаранила автомобіль таксі. Унаслідок зіткнення пасажирка останнього вилетіла через лобове скло. Після автотрощі дніпряни й почали бити на сполох, вимагаючи встановити на цій ділянці дороги світлофор.
Нещодавно, да, дуже велике авто ДТП було, яке було освітлено у всіх в СМІ, да, і, в принципі, ми більш ускорили процес щодо впровадження на даному перехресті світофорного регулювання. Наразі в цьому році ми проходимо експертизу Та після закінчення експертизи буде оголошено аукціон, підписаний договір на виконання робіт щодо будівництва світлофорного об'єкту.
Представники місцевої влади певнять, після встановлення світлофора ситуація зміниться на краще, адже тут з'явиться регульований пішохідний перехід і водії автівок будуть вимушені знижувати швидкість.
До нас зверталися і мешканці нашого міста, також депутати місцеві зверталися. Всім, ну, ми відповідали, що так, ми знаємо проблему, що проект розроблено і в цьому році будемо впроваджувати його. В травні місяці ми плануємо, що буде розпочато роботи. Це місяця два максимум, і гадаю, що буде робота закінчена.
Чи стане світлофор вирішенням проблеми, покаже час, а поки що кожен пішохід і водій має пам'ятати: слід дотримуватись правил дорожнього руху, адже вони рятують життя. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, Dnipro TV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту у Європі залишається першою, а у світі цього разу стала третьою чемпіонка світу, Європи та Олімпійських ігор. Ярослава Магучих стала бронзовою призеркою чемпіонату світу з легкої атлетики зі стрибків у висоту серед жінок у приміщенні, який завершився у китайському місті Нанкіні. Таким чином вона перервала серію з 10 перемог поспіль. Востаннє Ярослава не вигравала міжнародний турнір минулого року також на чемпіонаті світу у приміщенні, здобувши там срібну медаль. Наразі Магучих зупинилася на позначці 195 сантиметрів і за меншої кількості спроб випередила сербку Ангеліну Топич, яка також подолала подібну висоту. Ярослава не змогла успішно виконати спроби на 197 і 199 двічі. Натомість дві одвічні суперниці, австралійки Нікола Оліслагерс та Елеонор Патерсон, підкорили 197 сантиметрів і посіли перше та друге місця відповідно.
Магучих, серед іншого, заявила про те, що не змогла належним чином відновитися від травми, якої зазнала у ході попереднього чемпіонату Європи, також у закритому приміщенні, що проходив у Нідерландах, де вона здобула золото. Тільки дурень двічі наступає на одні і ті ж граблі. Зрештою, схоже, таких достатньо в українському футболі, як у його керівництві, так і в тренерському штабі національної команди, яка вкотре зганьбилася цього разу у Лізі націй в плей-офф за право зіграти у наступному турнірі у вищому дивізіоні А. Хоча головний тренер команди Сергій Ребров назвав його товариським і відразу ж перескочив на тему підготовки до відбору до чемпіонату світу, який для нас розпочнеться номінально домашнім матчем 5 вересня проти Франції. Саме вона стала третім суперником по групі Д синьо-жовтих, коли у серії післяматчевих пенальтів здолала Хорватію у чвертьфіналі Ліги націй. Імена двох інших опонентів по квартету Ісландії і Азербайджану Україна дізналася ще у грудні безпосередньо під час жеребкування. Переможець групи напряму вийде на чемпіонат світу, друга команда зіграє в плей-офф. Що стосується вищезгаданих граблів, то підопічні Сергія Реброва укупі з ним знову набили собі чергову гулю на лобі, де, здається, вже і місця не залишилося для них. Маючи гандикап у два м'ячі після першого поєдинку, перемога 3-1 у матчі відповіді у гостях через 3 дні, вони у кращих своїх традиціях бездарно, м'яко кажучи, спустили в унітаз, якщо не більше, шанси пройти далеко, не найсильнішу на сьогодні Бельгію. Щоб там не говорили, але не може нездатний Ребров працювати і давати результат з футболістами непоганого європейського рівня, які за 90 хвилин зустрічі з бельгійцями завдали аж одного удару у площину воріт і 70% ігрового часу були позбавлені м'яча. Але три з них пропустили у власні ворота. Питання, з кого питати і хто відповідатиме, коли головний тренер збірної України підзвітний самому собі, віце-президенту Української асоціації футболу Сергію Реброву. Даруйте. Але, схоже, як у тих собак, все-все розуміють, а сказати не можуть. Далі про таке: Катерина Коротецька з Дніпра, тренер Сергій Комаров разом з Марією Волошиною, Олександрою Романовою та Емілі Конрад в складі жіночої збірної України виграли турнір Лозанна International Fencing Challenge з фехтування на шпагах серії європейського циклу Ю-23 та Fencing for Euro Everyone, які фінішували у швейцарському місті Лозанні. 14-річна Анастасія Ніколаєва з Дніпра разом з латвійкою Норою Олівією Адамсон здолали 3-6, 6-4, 11-9 тандем з Латвії Марину Маркіну та Яну Денисенко і стали переможницями парного розряду тенісного турніру ITF G30, який завершився у латвійському місті Юрмалі. А у фіналі одиночної категорії вона поступилася першій сіяній Марії Лауве з Латвії. Інша тенісистка нашого міста Єлизавета Котляр завоювала срібну нагороду одиночного розряду іншого турніру ITF W15 в Туреччині, поступившись у фіналі 3-6, 4-6 Арині Булатовій, яка виступає під нейтральним прапором, нагадаємо.
що минулого тижня вона здобула свій дебютний титул ITF на турнірі аналогічної категорії і також в Туреччині в Анталії. Очікувано і прогнозовано баскетболісти Дніпра другий рік поспіль і вп'яте в історії завоювали Кубок України, зрівнявшись за останнім показником з маріупольським «Азовмашем», який вже давно припинив своє існування. Окрім цього, дніпровці свого часу ставали володарями Кубка Суперліги і таким чином за здобутими трофеями вони кращі на вітчизняних теренах. Очікувано і прогнозовано баскетболісти Дніпра другий рік поспіль і вп'яте в історії завоювали Кубок України, зрівнявшись за останнім показником з маріупольським «Азовмашем», який вже давно припинив своє існування. Долю фінального поєдинку проти Рівного, який проходив за вщент заповнених трибун палацу спорту «Шинник» нашого міста, підопічні Володимира Коваля вирішили практично за підсумками стартової чверті, гарантувавши собі гандикап у 14 очок. Безповоротно господарі добили суперника у третій десятихвилинці, а фінальна сирена зафіксувала їхню надпереконливу перемогу 95-69. На початку церемонії нагородження першими вшанували кращих гравців за амплуа захисник Дмитро Головчик з Рівного. Другий рік поспіль найліпшим форвардом визнано дніпровця Володимира Конєва, який був другим за результативністю у матчі. Серед центрових не мав собі рівних інший представник господарів, висхідна зірка вітчизняного баскетболу Даніїл Сипало. МВП. Кращим гравцем фіналу став капітан Дніпра Станіслав Тимофеєнко. Він другий в історії, який два рази отримав подібне визнання. Першого разу це сталося у 2017 році. Окрім нього, МВП свого часу у 2006 та 2009 роках здобував Халід Ель-Амін з маріупольського «Азовмашу». Срібних відзнак була удостоєна команда-фіналіст Кубка «Рівне», яка, на жаль, для своїх прихильників, зрештою, як і для уболівальницького загалу, не змогла подарувати інтригу у вирішальній зустрічі. Але що вдієш, коли суперник був на голову вищий не тільки у звітно окремо взятому поєдинку, він ще не програв жодного матчу з 26 регулярного чемпіонату Суперліги і по праву завоював золоті медалі, які за мить можна було класти в один з головних красенів трофеїв українського баскетболу Кубок, який капітан дніпровців Станіслав Тимофеєнко отримав під шалені овації трибун своїх палких прихильників і уболівальників.
Цей кубок, я думаю, дуже важливий для регіону. І вітаю все місто, керівництво, команду, тренерський штаб. І сьогодні радіємо. Дуже позитивні емоції, тому що титул завжди складніше захищати. І дуже приємно було виграти у домашніх стінах. Вболівальники, ми відчували цю підтримку. Дуже класна атмосфера була. І хочу подякувати нашим захисникам і захисницям. І саме головне, що сьогодні зіграли без тривог. Це супер. І тільки Дніпро, тільки перемога.
Подібні емоції Станіслав Тимофеєнко разом з партнерами по команді, творцями перемоги, згодом розділили у купі з уболівальниками, які палко вітали успіх своєї команди. До численних привітань на її адресу приєднуємося і ми.
Перший колектив дівчат Дніпра, зібраний з вихованок спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву імені Костянтина Вавілова Дніпровської міської ради та ДЮСШ з бадмінтону Дніпропетровської обласної ради Наталія Войцех, Марія Улітіна, Варвара Попережай, Агата Рештовська і Кароліна Баштаненко, здобувши перемоги у всіх чотирьох матчах, став переможцем вищої ліги командного чемпіонату України з бадмінтону серед жінок, який завершився у Києві. Жіноча збірна області Марія Думіна, Діана Круш, Олександра Виноградова, Кіра Литвиненко, Анастасія Терещенко і Діана Самосієнко, які представляють дитячо-юнацьку спортивну школу Олімпійського резерву Дніпровської міської ради тренерів Павла Пшенічникова, Дмитра Литвиненка, Ярослава Фесенка, Павла Лагунова та першої ДЮСШ Кам'янського наставник Євген Свіжевський, стала бронзовим призером командного чемпіонату України з тхеквондо ВТФ, який фінішував у Хмельницькому. Дар'я Ковальова з Кривого Рогу, тренер Микола Зайцев, завоювала дві бронзові нагороди в одиночному і парному розрядах чемпіонату України з настільного тенісу, який приймала столиця нашої держави, місто Київ. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Вітаю в студії Ірина Яяєва. І зараз я вам покажу, як росіяни отримують кривавий бумеранг відплати від ЗСУ.